Вітаю!
Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Сьогодні закінчила роботу над нашим кошиком. Більша половина кошечка оброблена візерунком.
Запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим
От. Запропонували мені ось такі кошики. Це вибілений, тому що такої форми, як я купувала попередньо, мені запропонували фарбований. Але я була виписала одного разу такий, то
за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
стояло стійкий запах фарби. Тому я не ризикнула замовляти фарбовані кошики. Це вибілений кошик. Можна не турбуватися, що з часом він облізе або ще щось. Хочу трішки зупинитися на прикрасах. Це повністю ручна робота, ну, крім, звичайно, намистинок, ягідок. От, ви можете почути, які це квіточки, листочки. От, все міцне, тому що прикраси зроблені на основі полімерного водостійкого клею, і тому такі роботи легко чистяться вогкою губочкою, або навіть можна їх злегка промивати м'якенькою щіточкою, ну, щіточка з м'яким ворсом. От. Сподівалася я, що трішки ціни поповзуть униз після Великодня, але сподівання мої не справдилися. Сказали, що ціни <laughs> будуть тільки зростати. Ну, тому я і замовила раніше, тому що якщо будуть повзти вгору, то це буде дуже дорого. Ну, от якось так.